Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і сьогодні я буду робити торт «Політ». Це дуже смачний торт виходить з бізе, таке сухе бізе, смачний заварний крем, тому рекомендую спробувати. Хочу сказати, ви знаєте, нарешті дійшли руки змонтувати це відео, навіть в мене декорація така осіння. Цей торт я робила десь приблизно 3 тижні назад, але він дуже смачний, що я його хочу знову робити. Мені потрібно білки збити до такої пишної піни і потрішки поступово додавати цукор. Не все за один раз, а поступово, щоб цукор мав можливість розтанути гарно і збитися білки, щоб вони збилися до дуже густої піни. Це буде дуже добре. Рецепт я залишу під відео, тому користуйтеся. Додала цукор і далі я беру горіхи. В рецепті написано волоські горіхи. Цей рецепт я знайшла в інтернеті, сестра поділилась, тому я попробувала і дуже гарно виходить торт. А можна брати не тільки волоські горіхи. Додати зараз на даному етапі, коли вже додали весь цукор, додати лимонну кислоту. Перемолоти горіхи, а якщо є можливість їх підсмажити, щоб вони були більш такі хрустящі, і подрібнити їх. У мене є така штука, то мені було зручно. А горіхи можете брати не тільки волоські, які подобаються. І я скажу по своєму досвіду, що можна додавати більше горіхів, не боятися, воно смачніше, коли більше горіхів, що в тісто, що в самі коржі, що в крем. Дивіться, я висипала ось стільки, на наступний раз я обов'язково буду додавати більше горіхів і буду брати різні горіхи, які в мене є. Можна волоські, а можна просто замінити, якими ви любите, які у вас є, і це тим буде, так само буде смачно. Перемішати все, додати гарно до бізе і все перемішати. Далі я беру таке кільце і висаджую всередину кільця наше бізе, щоб вони були рівномірні і однакового розміру. Або можна просто намалювати на пергаменті і так само гарно відсадити з мішка. Потім, якщо щось причепилось там до кільця, можна просто лопаткою або ложкою полагодити і все, порівняти, і все буде гарно. Далі ще роблю ось такі малесенькі бізешки, це вони будуть прикрашати торт зверху.
Тому, якщо у вас залишається крем, точніше бізе, то ви знаєте, що можна зробити ось ці такі бізешки. І потім навіть спробувати, які вони виходять. Я гарно розрівнюю і буду ставити в духовку випікатися. Я сушу в духовці десь 290, можливо, навіть 200 по Фаренгейту. І на низькій такій температурі по Цельсію це приблизно 100 градусів, навіть 95 на 3 години. Можна й більше, дивіться, щоб гарно так висушились вони. І все буде дуже гарний, смачний торт. Ось такі в мене коржі вийшли. Я їх покрила плівкою, тому що буду робити на наступний день, перемащувати кремом. Зробила ось такі заготовки, і ви знаєте, цей торт дуже легко робиться. Я його збив, поставив, і він печеться все. Не треба нічого не розкачувати, нічого не заливати, щоб загусало. Мені це дуже подобається. Далі приступаємо робити крем. Потрібно мені сира згущенка, жовтки, і це треба проварити на водяній бані. Можна навіть і просто на камфорці, але на маленькому вогні і помішувати до загустіння. Далі я беру масло і збиваю із охолонувшим цим кремом. Можна додавати по рецепту коньяк, якщо у вас є. У мене не було, то я не додавала. Перемащую, і я навіть скажу, я буду наступний раз подвоювати цей крем. Цей крем називається Шарлот, він дуже-дуже смачний, тому можна робити більше крему. Посипаю горішками і так кожен корж змащую кремом, посипаю горішками і так знову. Він виходить смачним, хрустящим. Наприклад, він в мене стояв ще, я зробила в суботу, у неділю ми його їли, він однаковий, хрустящий. Залишився навіть він ще, і їли в понеділок, на наступний день, на інші дні, він не розтає. Це дуже-дуже добре, тому що він виходить такий сухенький, хрустящий торт. Я люблю саме бізе, щоб було хрустяще, тверде, не м'яке. І останній корж, і знову покриваю кремом і горіхами. Так само на кожен корж посипайте багато горіхів. Хто любить саме горіхи, це дуже-дуже смачно. І, звичайно, що можна багато горіхів посипати. І наверх я виложую уже бізешки такі малесенькі, які я залишила, щоб прикрасити торт.
Можна іншою насадкою їх відсадити і випікати. Ну, у мене вже була ось така, то я так і зробила. Далі хочу показати, дивіться, який він вже майже готовий. Зверху я ще розтопила шоколад. Окремо в мікрохвильовці додала трішки олії, можна й не додавати, перемішала все і в мішок перелила, і зверху так поливаю шоколадом. За бажанням, як ви хочете прикрасити. Можна ще посипати горішками, і по боках я обсипала горішками цей торт. І ось такий красивий, він простенький, звичайно, але дуже смачний торт вийшов. Тому рекомендую, хто любить бізе, це дуже файна ідея і дуже смачний торт. Мені сподобався. Ось такий він виходить. Такий був у нас на столі торт. Це разом із Спартаком, як були в нас гості мої друзі, то я приготувала. І дивіться, ось такий в розрізі виходить наш тортик. Як ви бачите, він не розстав, він однаковий, дуже-дуже смачно. Я була така рада, що він вийшов і що нам сподобалось. Тоді я зготувала макаронси, желе, торт і ближче показую, який він виходить. Красивезний, ну просто ідеально, мені здається. Ну що, я всім дякую за перегляди.